Чорноморський національний університет імені Петра Могили продовжує розширювати свої міжнародні програми та співпрацю разом з західними партнерами. Саме однією з таких програм є антикорупційні європейські стандарти як запорука формування громадського суспільства. Сьогодні ми вирішили разом з співпрацею з університетською газетою «Вагант» дізнатися досвід студентів, які вже пройшли цю програму в рамках факультативу. Як ви вважаєте, чи важливо для України взагалі здійснювати євроінтеграційні процеси і ось поширювати співпрацю з іншими країнами?
Я вважаю, що так, це важливо для України, тим паче у такий період, як зараз. Євроінтеграційні процеси, вони є важливими та можуть допомогти Україні у майбутньому.
На мою думку, також це дуже важливо, тому що розвиток саме за європейськими стандартами дуже важливий як досвід для України.
А, Ну, я вважаю, що євроінтеграція в Україні, вона є досить важливою і значною, адже вона може сприяти е, відповідно підвищенню загального рівня суспільного життя. А, Тому вважаю, що ми пов- повинні робити все можливе для того, щоб дійсно впровадити ці а, стандарти а, в Україну.
Наступне питання у мене буде, що взагалі вас мотивувало піти е, на цей факультатив, що вас мотивувало взагалі за цією програмою попрацювати?
Було так декілька причин, але основна, напевно, це те, що корупція є такою вагомою взагалі проблемою у нас в Україні, і хотілося б дізнатися, як з нею можна боротися, щоб у майбутньому не допускати таких помилок.
В Україні великий рівень корупції, тому е, саме в юридичній сфері дуже тяжко пробитися саме на великі посади саме через це. Тому буде справедливо якось знижувати рівень корупції в країні.
По-перше, це досить цікава програма, це був дуже насичений факультатив. Якщо брати загальну картину, то це була одна з найцікавіших дисциплін саме за перший курс навчання.
А, Особисто я вважаю, що корупція є вагомою проблемою в Україні, і е, саме завдяки а, такому заходу ми дізналися, як саме інші країни борються з цією проблемою, а, які там є стандарти, тобто м, і, можливо, що саме ми повинні запровадити, щоб в нас також зменшився е, рівень ем, корупцій, ну, корупційності загалом.
Взагалі, в якому форматі це все відбувалося, як проходила програма?
Програма відбувалася взагалі у форматі офлайн. Ми ходили до аудиторії, але під час наших занять був, здійснювався запис, тому це могли продивитися інші студенти, які не мають змоги прийти до нас.
Зустрічі проходили в офлайн форматі, також до нас приєднувалось багато спікерів, які були з нами Також в аудиторії або в Zoom. І
Ну, взагалі, <laughs> лекції і семінари цього факультативу, вони проводилися в нестандартній формі навчання. Тобто так, у нас було багато зустрічей з особами, які на практиці, відповідно, зіткнулися з корупцією і, відповідно, як вони протидіяли їй. Тобто було з ними цікаво поспілкуватися. Ну і також я пам'ятаю, що були ігри, ну, під час яких ми визначали, що саме є корупцією, які методи є протидії їй.
Ось ви говорили про різних спікерів, про різні інтерактивні ігри. Що вам ось найбільше запам'яталося, про що хочеться поділитися, наприклад, про якогось спікера або про якусь гру, інтерактив?
Я була ведучою під час проведення антикорупційної мафії. Суть самої гри була в тому, щоб знайти корупціонера. У нас були різні посади, прокуратура, суддя, але суть в тому, що завжди вигравали корупціонери.
Мені дуже сподобалась зустріч зі спікером паном Олександром Курільцем. Він розказував досить цікаву інформацію про його роботу.
саме для мене запам'яталось більше всього це інтерактивні ігри, які були саме на семінарах, на лекціях. Вони м, давали нам більш наснаги.
Давали таке розуміння, як взагалі працює корупція, так, як з нею можна поборотися.
Мені запам'яталася особисто Анна Пушкар. Саме вона розповідала, як вона протидіяла корупції на практиці. Ну, було досить цікаво її слухати.
І у мене таке останнє буде питання. Зараз знову перезапускається цей проєкт вже для наступних першокурсників. Чи взагалі ви порекомендували їм би долучатися до цього факультативу, працювати, чи це варто того їхнього часу?
Я просто на сто відсотків я б рекомендувала їм взяти цей курс. Він був дуже насиченим, цікавим. Мені дуже сподобався. І це дійсно важливо, і там дійсно дають ґрунтовні знання з цієї теми.
Курс важливий також з їхньої майбутньої практичної точки зору, тому що їм це буде корисно для їх професії саме.
Ну, без сумніву, можу порекомендувати, тому що саме зустрічі зі спікерами можуть е, якось надати е, розуміння наступ-, наступного шляху для, саме для студентів і допомогти вирішити, в якій сфері вони більш хочуть розвиватися, бо спікери були дуже з різних сфер діяльності.
Я вважаю, що взагалі такі заходи вони є важливими цілком для суспільства, тому що вони поступово виховують таку певну нетерпимість до корупції і, відповідно, вже на цьому фундаменті будуть проводитися інші заходи щодо протидії корупційній злочинності.
Тобто ви вважаєте, що в майбутньому досвід, який ви набули в проєкті, вам він буде в нагоді?
Звичайно, він буде в нагоді. Ну, це сто відсотків, я вважаю.
Тобто, як ми можемо бачити, проблема корупції справді турбує нашу сучасну молодь, і саме тому про це важливо говорити постійно і під час навчання, і поза навчанням в простому житті. І потрібно ці проекти в Україні розвивати і долучатися до них. Дуже дякую нашим спікерам і нашим студентам за те, що вони сьогодні прийшли і поділилися своїм досвідом. І побачимося з вами вже на нашому YouTube-каналі.